Державність та ідеологічна матерія. п'ятнадцять відсотків опитаних у різних країнах людей кажуть, що у майбутньому світ буде однополярним. сім відсотків кажуть, що домінуватиме Китай, шість цілих три десятих вважають, що США. одна ціла вісім десятих відсотка припускає, що головним буде Євросоюз. сімнадцять відсотків вважають, що світ матиме два полюси – США та Китай. двадцять дев'ять з половиною відсотків кажуть, що три полюси – США, Китай та Євросоюз. тридцять чотири відсотки кажуть, що світ буде багатополярним. І що цікаво, ні про яку Росію у списку полюсів ніхто не знає. Хоча Путін, залізши у бункера, відчайдушно пестить себе з думками про політичну суб'єктність та визнану державність. Центром та суб'єктом не може бути політичний організм без ідеологічного та культурного каркасу. Цивілізаційні та політичні центри останніх століть демонструють прямий взаємозв'язок між ідеологічним субстратом та політичним впливом. Французька імперія почалася з буржуазної революції та встановлення принципів рівності. Розквіт Німеччини стався після об'єднання Бісмарка на тоді новому субстраті єдиної нації. Радянський Союз з'явився на модерністській філософсько-економічній соціалістичній теорії, яка тоді активно обговорювалася у всіх мозкових центрах, попри те, що концепція виявилася кривою і не народила жодної здорової держави. Нацистська Німеччина народилася на кристалізації національного субстрату Бісмарка. Штати вийшли з епохи ізоляціонізму на демократичній, капіталістичній та культурній ідеї глобально вільного світу. Сучасний Китай займається будівництвом унікальної з політологічної точки зору системи неокомунізму. Ми бачимо різні сторони, які формували політичні полюси, але завжди центральні держави тяглися до майбутнього і займалися проектуванням нових ідей або суттєвим реформуванням старих. Путінська Росія – це падальщик, який не модернізує ідеї минулого. Вона займається банальним блюзнірством і вандалізмом, вбираючи в шмотки бабці імперії, яка втопилася в блювоті, гнилі кістки повії шизофренічки ес ер ес ер. І ось цю, з дозволу сказати, жінку Росія ставить на престол свого майбутнього. Росія після війни у Придністров'ї, після Чеченської війни і так далі, керується ідеєю декадансу. Вона не створює нічого нового і не здатна створити, оскільки існує на гальмівному шляху блудливої, але мертвої куртизанки з грандіозними амбіціями.
Багатополярний світ, про який мріє Р Ф, це найгірше, що з Росією може статися. Якщо в ситуації однополярного світу Росію Штати не розглядали як політичного гравця і зону стратегічних інтересів, через що ця мертвонароджена пані претендувала на регіональну владу, то старт військових дій не залишив Росії взагалі жодного шансу на особисту суб'єктність. Є два варіанти розвитку подій. Перший – це світ залишається однополярним, Штати вже зафіксували Росію як стратегічного ворога, а це означає, що Кремль буде повільно перетравлений західною цивілізацією. Росія сама вистрибнула з кущів на броньовик і почала кусати ту руку, котра дає, за що заслуговує на вибиті зуби. Але наші з вами друзі у Вашингтоні люблять білі рукавички, тому верескливого безрідного пса заженуть у будку, у повну ізоляцію, без їжі та води. Навіть не доведеться бруднити кров'ю біле пальто. Другий варіант – це коли світ перейде в багатополярний або біполярний стан. Росія опиниться в зоні інтересів Китаю, який вже перетворив її на сировинний придаток, котрий не може вякнути проти інтересів великого керманича. І якщо вплив Китаю зростатиме, то сфера інтересів Пекіну розшириться по всій східній Росії, а потім Туреччина візьметься за південь. У багатополярному світі Росія не може претендувати навіть на регіональне домінування, оскільки це суперечить китайським, турецьким та радикально-ісламістським інтересам. Росія, по суті, мала досить хороше становище головного хулігана в пісочниці, до якого руки світового поліцейського банально не дотягувалися, не доходили. Тепер хуліган почав жбурлятися огризками в поліцейського, провокуючи його на арешт, а хлопчаків-сусідів на викручування рук задля помсти та банального формування дворового авторитету.